Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. Ще більше послуг у комфортних умовах. У Запоріжжі завершують реконструкцію центрального ЦНАПу. Їздять зі швидкістю 35 км на годину. Соцробітники Комишуваської громади працюють на електровелосипедах. Вибрались з окупації і тепер допомагають ЗСУ. Історію багатодітної родини з Василівського району розкажемо далі. 17 загиблих та 42 поранених. Росіяни атакували Біленьківську виправну колонію у Запорізькому районі. Вдарили 4 кабами вчора пізно ввечері. На території повністю зруйнована їдальня. Суттєвих пошкоджень зазнали адмінштаб та карантинна дільниця. Відомо, що у засуджених ушкодження різного ступеня тяжкості. Також поранено уламками і співробітника колонії.
Усім постраждалим надано медичну допомогу. Вони перебувають під наглядом у медичній частині, черговому підрозділі та інших відділеннях установи. Периметр установи не пошкоджено. Загрози втечі немає.
Також внаслідок артобстрілу у селі Солодке, що у Пологівському районі, поранення отримала літня жінка. А з Приморського поліція евакуювала літнього чоловіка. Ще двох людей вивезли зі Степногірська.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 672 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 24 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків та господарчих споруд.
Вночі росіяни вдарили ракетою по Кам'янському Дніпропетровської області. Двоє людей загинули, ще 22 отримали поранення, серед них 10 медиків. Суттєво пошкоджені пологове та терапевтичне відділення 9-ї лікарні. У будівлях зруйновано покрівлю, вибиті усі вікна. Вогнем знищено кілька авто на парковці медзакладу. За даними міської влади, усіх пацієнтів перевели до інших лікарень.
Потрощені майже усі вікна, вивернуті дверні пройоми у ліцеях номер 21 та 11. Також пошкодження отримала 8-ма гімназія та садочок номер 2. Пошкоджено з півсотні будинків, вибито більше 300 вікон. З перших хвилин на місці події працюють рятувальники, поліція, міські служби, волонтери. Працюємо, щоб допомогти постраждалим та якнайшвидше відновити зруйновану інфраструктуру.
В ніч проти 29 липня атакували шахедами і Миколаївщину. Вдарили по складських приміщеннях і по території агропідприємства. Вогонь знищив 3 автівки, що знаходилися на території підприємства. На щастя, обійшлося без постраждалих.
П'ятеро людей загинули, ще четверо отримали поранення різного ступеня тяжкості. Такі наслідки обстрілу з РСЗВ села Новоплатонівка, що на Харківщині. Також через атаку загорівся магазин.
Російські війська обстріляли з реактивних систем залпового вогню село Новоплатонівка. Також пошкоджено приватні домоволодіння внаслідок удару по селу Піски-Радківські.
Сьогодні через ворожі удари поранені 4 надзвичайника. У Костянтинівці на Донеччині російський БПЛА атакував рятувальників під час евакуації цивільних. У Херсоні ворожий FPV-дрон влучив у вантажівку одного з рятувальних підрозділів ДСНС. Розкрадав пальне та облаштував міні-АЗС на подвір'ї. На Запоріжжі колишнього посадовця ДСНС судять за організацію масштабної схеми розкрадання пального. У чоловіка виявили розкішне майно, яке не відповідає офіційним доходам. Також перевірили його спосіб життя і зафіксували необґрунтовані активи на майже 13 мільйонів. Серед них три автівки преміум-класу, куплені під час війни, вартістю понад 7 мільйонів гривень, а також понад 5 мільйонів готівкою. Без вагань став на захист рідної землі. Костянтин Опанасенко, житель Комишуваської громади, віддав життя на передовій, захищаючи Запорізький край. Йому було лише 27. Пам'ять про героя тепер навічно закарбована в місті. На фасаді будинку в Олександрівському районі, де жив хлопець, з'явилася меморіальна дошка. Це вже п'ятий знак пошани, встановлений на честь наших полеглих воїнів. Історія героя далі в сюжеті.
Костянтин Опанасенко родом з Комишуваської громади. З перших днів війни пішов добровольцем до лав ТРО. Воював на Оріхівському напрямку. Його мати каже, сина виховувала як справжнього чоловіка.
Щирий, який любив, який пішов, не задумуючись, який любив братів, сестер, батьків, донечку свою, країну свою. Він казав: мам, друзі потікали, я не буду, я не можу, а хто вас буде захищати?
Жінка також додає, що коли син телефонував, то завжди був на позитиві. Намагався підбадьорити, жартував, ніколи не скаржився, щоб не турбувати рідних. 13 червня мати востаннє чула його голос.
У нас завтра була домовленість, що якщо не виходиш на зв'язок, вони оце ставлять плюсики, телефони підкидають, ну, щоб хоча б або мількнуть в сіті. 13 числа він останній раз позвонив, то 18 числа проснулася, Кості нема. Мене пусто. Я набрала кумі, кажу: кума, побалакай зі мною, Кості нема. Вона: що ти видумала? Я говорю: нема.
І мисль гониш, але на душі пустота.
Костянтину Опанасенко назавжди залишилось 27 років. З війни його не дочекалась донечка та батьки. Захисник потрапив під мінометний обстріл біля села Новодарівка Пологівського району. Посмертно його нагородили орденом за мужність. Рідні згадують його як світлу, добру і життєрадісну людину.
Він завжди сяяв, як сонечко, він ніколи не розчаровувався. Навіть коли були неприємності, він завжди посміхався. Він давав таку сонячну енергію, що заряджав всіх біля себе.
За QR-кодом запоріжці можуть дізнатись історію полеглого захисника. Така ідея виникла у організації «Разом ЮА». Це вже п'ята дошка, яку встановили у Запоріжжі.
Невелика кількість, там, щоб супервелика звертається, але, на жаль, кількість загиблих немала. Тому, думаю, люди будуть знавати і звертатися. І це важливо, цей проєкт важливий, щоб, правильно сказав, загиблий Константин казав батькам своїм, щоб нас не забули потім. А щоб не забули потім, треба зробити так, щоб всі бачили, всі чули.
Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Від порятунку з окупації до допомоги бригадам на фронті родина з Верхньої Криниці змогла перетворити власний біль на силу та підтримку для українських захисників. Наші кореспонденти зустрілися із сім'єю Мірошниченків на новому місці. Вадим Сорвін дізнався, як склалася їхня доля та чим саме допомагають бійцям.
Родина Мірошниченків із села Верхня Криниця провела в окупації 4 місяці. Вирватися до Запоріжжя і почати нове життя їм вдалося дивом, згадує пані Алла. Дорогою у машині з трьома доньками постійно були під загрозою артобстрілів.
Боялися, що вони почнуть обстріл. Ми їхали швидко, знаєте, старенька машина, яка пролетіла просто бешену швидкість. І коли перший блокпост, коли ми побачили своїх хлопців, знаєте, такі емоції, які переповнили, ось ми вже все. Тобто ми маємо право розмовляти, ми підбігли, обнялися з військовими.
Після евакуації чоловік Алли Костянтин вступив до лав 15-ї бригади Нацгвардії «Кара-Даг» як піхотинець. Разом із побратимами він кілька місяців тримав оборону Кам'янського на нулі.
Захотілося поїхати повоювати трошки проти них, то що ми від них там трошки потерпіли. І обшуки, і хорошого мало. Посеред села стояв блокпост, і тільки ти через нього проїжджаєш, сразу, виходить, документи, багажник в машині, то есть все перевіряли.
Та головне для Мірошниченків – волонтерство. Почали ще у 23-му році з плетіння маскувальних сіток.
Село наше невеличке, але багацько хто виїхав на підконтрольну територію. І якось однодумцями це все згрупувалося і почалося продвигати це все далі і далі і далі.
Зранку у волонтерському центрі активно працює швейна машинка. Тут шиють подушки для фронту. А за плетіння сіток відповідає Вікторія. Вона пояснює, кожна смужка тканини має бути 1,5 метри завдовжки та 6 сантиметрів завширшки.
От у нас є оця клітиночка, ми викладаємо матеріал по прямій. Вздовж ми маємо оцю ниточку закрити повністю. І викладаємо, як ми кажемо, стрічечка нас сама веде.
Нині волонтерська команда близько 20 людей. Вони приходять до центру у вільний час. Крім сіток, створюють вироби з військових трофеїв та розігрують їх під час зборів коштів.
Хлопці нам привозять якісь там гільзи, і ми їх обробляємо і робимо, тобто якісь речі, які це будуть для донатів. Це карти, це вази, яка зроблена з пляшки, яку обрізали і зробили з нею ось таку гарну вазу.
Також волонтери закуповують для бригад сучасні електронні системи. Кажуть, за 2 роки підтримка людей зменшилася, але кількість запитів від бійців лише зростає.
Як барон Мюнхгаузен сам себе за шбарочки витягуєш, тому що поки я тут рюмсою і поки я втомилась репостить збори і плести сіточки, ну там хтось гине. То реби, то старлінки, кафлошки, все це потрібно. І це ж такі штуки розходники.
Усе потрібне від волонтерів спрямовують до майже 20 бригад. Це Запорізький напрямок, 159-та, 66-та, 55-та, Карадаг та 110-та бригада ТРО. Підтримують військових і на Донецькому та Харківському напрямках. Допомогти нашим захисникам можна за реквізитами та QR-кодом, які ви бачите на екрані. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У Запорізькій області понад 67 тисяч ветеранів, 7 тисяч демобілізовані і лише 25 людей знайшли роботу. Ці цифри озвучив начальник ОВА Іван Федоров під час наради з профільними службами міста. Зазначають, випадки індивідуальні, кожен ветеран зі своїми потребами. Одним із прикладів вдалої допомоги став проєкт «Ветеран ПРО». Тут для захисників створено доступ до всіх послуг на одній локації. Представники влади наголошують, такий простір – перший крок до створення системи, яку ще не мала жодна країна.
На жаль, з такими випадками кількістю ветеранів не стикалася жодна країна в цивілізованому світі. Навіть ті приклади, які ми вивчаємо Сполучених Штатів Америки, там, де героїзація ветеранів поставлена на должному рівні, ми розуміємо, що на щільність населення це зовсім інші цифри, в десятки разів менше.
До речі, на одному з сайтів пошуку роботи є майже 6 тисяч вакансій для ветеранів. Знайти роботу можна і через центр зайнятості та структури МВС. Наприклад, долучитись до ДСНС, сервісних центрів чи поліції. В свою чергу правоохоронці кажуть, мають з півсотні вакансій. До цього вже працевлаштували двох ветеранів з інвалідністю. Окрім того, захисники після служби у поліції можуть залишитися в лавах МВС на тилових посадах, у штабах або як інструктори.
Ми опрацювали в наших підрозділах перелік таких вакансій, на які ми можемо працевлаштовувати. Ми зможемо вже залишати на офіцерських посадах там, або сержантських поліцейських, які там втратили кінцівки. Це вже, там, я думаю, що найближчим часом ця постанова буде.
Також 107 вакансій атестованого складу, які в перспективі можуть бути заповнені нашими ветеранами, які будуть повертатися з фронту. Щодо контактів, по яким можна звернутися та отримати необхідну інформацію. Це службовий телефон 239 20 13.
Вже на фінішній прямій у місті завершують реконструкцію центрального ЦНАПу у Вознесенівському районі. Ремонт почали в грудні минулого року. А за цей час підрядники виконали капітальний та косметичний ремонти, замінили вікна, облаштували інклюзивні санвузли, оновили електронне обладнання. Зараз встановлюють нові стенди.
Сейчас устанавливаются.
Зараз встановлюємо таблички із вказівниками для зручності усіх відвідувачів ЦНАПу.
Ми вже на фінішній прямій. Реалізовано всі заходи з реконструкції. Це і облаштування всього приміщення в сучасному новому стилі і форматі. Це забезпечення повної безбар'єрності в цьому приміщенні.
Оновлений простір повністю безбар'єрний та зручний для всіх – переселенців, ветеранів, молодих мам із дітьми. Тут будуть надавати майже 500 послуг – від паспортних і реєстраційних процедур до бізнес-підтримки. Аби прискорити роботу з відвідувачами, кількість адміністраторів збільшать до 20.
Це стосується всіх питань, пов'язаних з реєстрацією речових прав на нерухоме майно. Це величезна кількість питань для бізнесу. Все це отримувати в одній точці. Перший такий ми відкрили на Кияшко 22, це був Дніпровський район після страшної трагедії. Зараз він працює і користується великою популярністю.
Центральний ЦНАП мають відкрити на початку серпня. Усі деталі в офіційних телеграм-каналах міської ради та очільниці Запорізької громади. Посилання і QR-код ви бачите на екрані. У першій частині випуску говорили про підготовку до відкриття центрального ЦНАПу та родину, що вирвалась з окупації і нині допомагає армії. Далі у випуску про таке. Допомагають місцевим швидше. У Комишуваській громаді соцпрацівники їздять на електровелосипедах. Забезпечує водою центр міста та південний мікрорайон. 4 кілометри водогону замінили у Вознесенівському районі.
Від початку року на хворобу Лайма захворіли 22 запоріжці. Попри те, що активність кліщів не більша за попередні періоди, кількість постраждалих зросла на 200 людей. Епідеміологи попереджають, найбільш активними павукоподібні є з квітня по червень під час підвищеної вологості. Ще застерігають, що навіть невеликий укус може призвести до серйозних наслідків. У разі чого спеціалісти Центру контролю та профілактики хвороб радять одразу звертатись до травматолога або хірурга будь-якого медзакладу.
Так званий інкубаційний період хвороби Лайма починається мінімально від 2 днів з моменту укусу до 50 днів. Починається захворювання по типу грипа або застуди, з підвищення температури, такого загального нездужання, інтоксикації організму, головного болю, м'язового болю.
Фахівці кажуть, вакцинації від лайм-бореліозу досі не існує, проте можна зробити щеплення від кліщового вірусного енцефаліту. Найбільш незахищеними людьми у Комишуваській громаді опікуються соціальні працівниці. Це місцеві жінки, які допомагають землякам виконувати великий обсяг щоденної роботи. Під їхньою опікою понад 170 самотніх і безпорадних людей. А для швидкості і зручності жінки використовують електровелосипеди, які торік громаді передали міжнародні благодійники. Як допомагають самотнім людям у громаді, розкаже Ольга Ларіонова.
У літню спеку на вулицях селища Комишуваха часто можна зустріти жінок, які пересуваються на великогабаритних триколісних велосипедах. У багажниках питна вода, харчі і ліки. Це працівниці місцевої соціальної служби поспішають на допомогу землякам. Кожна з них щодня має відвідати близько 15 людей, а влітку буває до 17.
Ми можемо в день виїхати на одну сторону, з іншої сторони Комишувахи, на слідуючий день ми можемо, ой, в цей же день можемо бути на іншій стороні.
Улицы. У нас по кожній вулиці є люди свої.
А це відстань дуже велика. У нас вулиця є Миру, яка дуже довга.
Сьогодні у мене Зарічна, правда, тут недалеко. Жил масив, та підожди, ще шкільна, і ну, через міст там Севастопольська, там 4 чоловіка.
І Хитрівка ж. Да, там хутір якби.
Соціальна служба спільна на дві громади – Комишуваську і Таврійську. Угоду про співпрацю підписали ще у 2018 році. Центральний офіс у Таврійському. І керівниця служби приїздить до Комишувахи на виїзні наради. Розмова про оформлення нових осіб під соцопіку.
Якщо ви прийняли рішення про надання послуг, ми надаємо екстрено кризово. Прийняли рішення і через сутки вже дівчата надають послугу.
Дуже допомагають у роботі електровелосипеди, кажуть жінки. На них можна долати відстань до 50 кілометрів із вантажем.
30 кілограмів.
30 і більше кілограмів ми завантажуємо і розвозимо нашим підопічним додому.
Да. Да.
А щоб встигнути охопити турботою таку кількість людей, жінки складають особисті графіки і маршрути.
Ми вже просто ввійшли в графік. Їдеш, скупляєшся тут, Спочатку одну сторону, тоді вертаєшся, другу сторону тут скупився і поїхав. А так один за одним сюди-туди ми просто не в силах.
А під силу цим жінкам дуже багато. Комусь необхідно привезти води, іншим прибрати оселю, а ще приготувати обід, попрати або заплатити за комуналку. Пані Галина під час відпустки підмінює колегу. Зараз приїхала до її підопічного самотнього пенсіонера.
В городе дочка живет, но она приезжает в выходной день, а так я сам живу. Сам живу.
Дівчата вам допомагають?
Ну, так, помогает, дочка ее помогает. Весной садили огород, помогала садить огород. Варит меня есть, гуманитарку привозит, оформляет документы на помощь.
Вдруг плохо буде, ви ще не мовчіть, дзвоніть, добре?
Парламент,
І вдруг медикаменти, які я привезу срочно.
да я знаю.
А Лілія привезла пенсіонеркам на електровелосипеді питну воду.
Фран, я вам скупила все по списку.
Девочки, благодарны.
Сами потом все посчитаем, все, да, добре, да? Не переживайте, голодні не буде.
Нам вже почти по 80 год, вже немощні якісь, без стали, здорові стали. Відро ти не можеш нести, труситься, а вони бігом-бігом. Спасибо, дівчатка.
Воду треба ще й рознести по різних поверхах.
У мене є третій, четвертий, перший і другий. У мене ж не одна подопічна в цьому будинку проживає. Я вважала, що я прийду сюди ненадовго, якщо чесно сказати. Думаю, це не моє. А потім мені сподобалось. Тепер я навіть не уявляю, <laughs> як мені без цього тепер. Я звикаю, вони мені як рідні люди, вони на мене всі донька говорять.
Ці 9 соцпрацівниць обслуговують людей у межах одного населеного пункту. В інших селах Комишуваської громади трудяться тамтешні жінки. У 30 населених пунктах намагаються не залишати поза увагою всіх нужденних. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Рак шийки матки – один із найпоширеніших видів онкології серед жінок. У Запоріжжі вже півроку працює програма онкоскринінгу. Із понад 5 тисяч жінок, які пройшли обстеження, у 21 виявили рак шийки матки. І це вже на другій та третій стадії. Ефективний спосіб профілактики – вакцинація від вірусу папіломи людини. Саме він найчастіше провокує розвиток раку шийки матки. Щеплення дозволяє знизити ризик захворювання на 90%. Саме тому у Запоріжжі стартувала кампанія з імунізації. Першими вакцинувалися медикині 4-ї міської лікарні. Препарат дев'ятивалентний, тобто з широким спектром захисту. Придбали його за кошти медзакладу.
Я працюю з онкохворими пацієнтами, я бачу кожен день, скільки їх, наскільки це масштабне. Дуже багато хворіють, дуже багато молодих і якби ризики дуже великі, і вирішила ось так провакцинуватися.
Чому комунальне некомерційне підприємство «Міська лікарня номер 4»? Тому що на їх базі є відділення онкології, онкогінекології, онкоурології, хіміотерапевтичне відділення. І це лікарі, які дійсно щоденно стикаються, надають цю допомогу.
Нині в Україні ця вакцина поки не є обов'язковою. Зараз її можна зробити за бажанням і за власні кошти. Препарат є в аптеках. Та на 2026 рік МОЗ готує державну програму вакцинації дівчат 12-13 років. У Запоріжжі ж цю модель впроваджують вже ще до старту загальнонаціонального проєкту.
Профілактика тут є ключовим таким фундаментом, щоб запобігти цьому захворюванню. Я, звісно, хочу також подякувати департаменту за те, що окрім історії з онкоскринингом, в нас є хороші проекти в контексті чекапів. Це чекап дитячого здоров'я, чекап ветеранів, це і допомога нашому старшому поколінню. І взагалі ми маємо робити медицину більш доступною.
100 мільйонів на підтримку сил оборони, понад півмільярда на критичну інфраструктуру та більш ніж 397 мільйонів на дороги та житло. Такі зміни до бюджету погодили сьогодні на виконкомі. У переліку було трохи більше сотні питань, зокрема й підготовка до нового опалювального сезону. Усе це розглянуть на найближчій сесії. Також на засіданні виконкому говорили про демонтаж незаконних мафів та про створення у Запоріжжі ситуаційного центру цивільного захисту.
Рішення мною вже підписано. Завдання вказаного центру – це не просто залишитись на папері, а він повинен запрацювати вже у серпні. Дуже сподіваюся, що запрацює з 1 серпня. Подібний центр підтвердив свою ефективність у Харкові. У нас він повинен також стати ефективним інструментом, який допоможе дуже швидко реагувати на надзвичайні ситуації.
У Вознесенівському районі завершили масштабний ремонт водогону, що живить півміста. Методом санації працівники водоканалу замінили понад 4 кілометри мережі на пластик. Роботи тривали на ділянці від ремонтного заводу до вулиці Сєдова.
Під час виникнення витоків була ймовірність руйнування асфальтобетонного покриття проїжджої частини та настання дорожньо-транспортних пригод. Цей водогін живить водою абонентів Вознесенівського району, а також транспортує воду аж до південного мікрорайону. Також від нього заживлена одна з найбільших котелень нашого міста, соціальні об'єкти, медичні заклади.
Після завершення робіт місце розкопування закрили і висадили зелені насадження. Кажуть, восени ділянка буде як нова. З початку цього року комунальники замінили понад 6 кілометрів комунікацій. В планах оновити ще 19 таких водогонів. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.